Рівнянка Лариса рік тому виявила в себе новий невус. Жінка прийшла його перевірити, адже знає, що, здавалося б, звичайна родинка може вказувати на тяжку недугу.
Я слідкую за своїм здоров'ям і побачила об'яву, що безкоштовно проводяться такі значить, перевірки, і вирішила піти перевіритися, щоб спокійно жити.
Невус або всім відома родимка зустрічається мало не в кожної людини, однак не всі знають, що це невелике новоутворення на шкірі може вказувати на серйозне онкологічне захворювання – меланому.
Вона небезпечна, по-перше, тим, що це є одна із найбільш злоякісних пухлин шкіри. Досить високий рівень смертності, і до останніх років в Україні рівень смертності від меланоми становив 95%.
Така висока смертність від цієї недуги пов'язана з її швидким розвитком, появою метастазів у головному мозку, печінці, легенях і навіть кістках та пізнім діагностуванням. Ознаками раку шкіри може бути не тільки поява темних невусів.
Крім пігментних форм, бувають і безпігментні меланоми, на які пацієнт не зверне увагу. І досить, в принципі, часто буває таке, що і лікар може пропустити цю безпігментну меланому. І раніше ми мало про неї чули, на даний момент ми вже більш насторожено відносимося до таких безпігментних новоутворів.
Але не всі родимки на тілі свідчать про рак шкіри.
Великий відсоток новоутворень, які вже є у людини, вони зберігаються і не перетворюються на злоякісні. Злоякісна пухлина, вона більший відсоток з'являється просто на здорові шкіри.
Меланома відрізняється від невуса асиметрією, нечіткими краями і нерівномірним забарвленням. Якщо навіть звичайні родимки не можуть прогресувати у рак, не слід забувати про їх правильний догляд, особливо у літній період. Також не варто заклеювати невуси під час відпочинку на сонці.
Є маса фотозахисних засобів різних фірм, і треба розказати пацієнту, який конкретно підходить для його шкіри. Якщо ми говоримо про те, що людина довго перебуває на сонці, вона загорає, тобто вона кожні 2 години повинна наносити повторно цей фотозахист. Плюс, якщо вона ще купається, після цього обов'язково вийти промкнутися і повторно нанести.
Перевірити свою шкіру у Рівному можна в обласному шкірно-венерологічному диспансері. Сьогодні тут приймали людей безоплатно в рамках всеєвропейської акції по діагностиці меланом.
У світі, і, зокрема в нас, проходить така акція, завдяки якій ми можемо допомогти нашим пацієнтам по ранньому виявленню раків шкіри, зокрема меланоми.
Тому ми гордимося, що наш заклад не перший рік бере участь у даному проєкті. Ми гордимося тим, що ми могли долучитися до цього проєкту, допомогти нашим жителям, нашим пацієнтам.
Пацієнтів в рамках акції приймали як за попереднім записом, так і в порядку живої черги з 8:30 ранку до 18 години. Станом на 13-ту консультацію лікаря отримало близько 250 людей. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.